Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову супер пропозиція для вас. KIA NIRO, 64 кВт батарея, 10 місяця 2020 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий червоний перламутр, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Стан нового автомобіля без перебільшення. Колір класний, стильний, сучасний. Колір для впевнених в собі людей. Червоний яскравий колір для безпеки їзди номер 1. По статистиці даний колір, маю на увазі червоний, попадає в дорожньо-транспортні пригоди дуже рідко. Тому супер пропозиція, супер стан автомобіля, супер автомобіль, чистий 2020 рік, рестайловий, приїхав з аукціону, автомобільчик в збереженому стані, без перебільшення, стан нового автомобіля. Так, в 2020 році, як ви знаєте, вже стопи нові, ледовські, рестайлові. Класно виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Стильні такі сучасні ледовські стопи. 64 кВт на повному заряді дані автомобілі проїжджають від 400 до 500 км в спокійному режимі. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація Executive Line, має JBL музику, має пам'ять сидінь, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка є в 2020 році, в 2019 році немає. Як завжди, ми підключили професійний комп'ютер до даного автомобіля і перевірили сох життя батареї, як себе батарея чує на даному автомобілі. 100% має сох життя батареї. Так, і саме основне, чесний перевірений пробіг 72 тисячі кілометрів. Для Європи, для Нідерландів це рахується досить-досить маленький пробіг. Пробіг чесний, пробіг підтверджений сервісною історією і автомобіль лізинговий з Нідерландів, обслужений згідно регламенту. У 2020 році йде вже така сучасна нова збільшена навігація, набагато цікавіша, ніж у 2019. Є Амбієнт підсвіточка з цієї сторони. Кондиціонер, так само як клімат, так само як в 2019 році. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все працює, повністю автомобіль справний і перевірений. Стан керма досить гарний, тому що йде якісна шкіра. Так, є в нас камера заднього огляду. Все працює, два ключики, безключовий доступ. Зарядили ми автомобіль до 100%, 1% з'їздили по території. По салону автомобіль, як ви можете бачити, просто в ідеальному стані. Стан автомобіля відповідає пробігу. Колись так писали в оголошеннях, і фактично воно завжди так є. Є в даному автомобілі підігрів задніх сидінь. Задні сидіння взагалі як з заводу, ніхто, напевне, не користувався. Пластики без подряпин. Ідеальний стан автомобільчика. Багажне відділення, будь ласка, також все як нове. Ковролінчик, є два зарядних пристрої, потужний силовий кабель для швидкісної зарядки і для звичайної розетки також є присутній зарядний пристрій. Аптечка, жилетки, все є. Далі в другій ніші є компресор електричний, смола. Так, це в нас є 2020 рік, і даний автомобіль має всі порти зарядки, а також має мати, будь ласка, є місце, щоб заряджати трьома фазами. Є, звичайно, тепловий насос. Підшипники в даному автомобілі не гудуть, помилок комп'ютерною діагностикою автомобіль не має. Гарний пробіг в рідній фарбі, сок батареї 100% і автомобіль в ексклюзивному кольорі червоний перламутр. Не знаю просто, наскільки камера передає даний автомобіль в різну погоду, даний колір по-різному сприймається, по-різному виглядає. Тобто зараз в сонячну погоду такий яскраво червоний перламутр, а в пасмурну погоду така стигла вишня. Ледовське світло, Комфортно себе почуваєте за кермом в нічну, в дощову пору, не напружуєтесь, менше втомлюєтесь. Є багато різних пропозицій і різні кольори по KIA Niro. Кожен тиждень автовоз 8 автомобілів ми відправляємо в Україну для наших підписників, для наших клієнтів. І також багато є дизельних автомобілів, гібридних. Кого цікавить, є повний спектр автомобілів. Заходьте на сайт, дивіться попередні огляди на YouTube каналі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити цікаві пропозиції. А супер пропозиція дня – KIA Niro 2020 чистий рік, червоний перламутр. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.